Після анонсування нового мобілізаційного закону, де передбачається в тому числі блокування рахунків, українці зняли з своїх рахунків біля мільярда доларів. Тобто економіка України стала менше на мільярд доларів. То було б не дуже гарно навіть під час звичайного стану в Україні, а під час війни то взагалі крах. Тому оці піаністи, оці фотографи, оце все те лайно, яке зібрали олігархи по об'явам в газетах для керування країною, вони ще більш-менш підходили для мирного часу. Но взагалі ніяк не підходять до воєнного, тому що воно тупе, йобнуте і трошки перелякане. І саме головне, воно корумповане. Тому ті закони, які вони приймають, вони ніколи не підуть на користь Україні та українців. Крім того, що те лайно своєю корупцією кожного дня вбиває Україну і українців, вони приймають кожного дня недолугі закони, які і так погіршують не дуже гарний стан, що економіки, що соціальної сфери, що самих громадян, тобто вбиваючи Україну зсередини. Єдиний вихід в цій ситуації – це повна мобілізація цього недолугого гівна на фронт. Якщо воно не може керувати, воно потрібно країні, хай воно її захищає. Тому проєкт «Народна мобілізація», який ми почали в 23-му, ну, активна фаза буде в 24-му, він і налаштований на те, щоб почистити оцю владу від зайвого гівна, тупого, зайвого зеленого гівна, яке нічого гарного для країни не робить. Тому зеленим підарасам дуже благаю, зупиніться, досить приймати якусь херню, якусь законодавчу шизофренію, якийсь спам законодавчий з вас лізе, блядь, як отой гной, сука, з прища. Зупиніться, блядь. Дайте ми вас нормально в 24-му році мобілізуємо. Не руйнуйте країну далі. Все. А всім, хто задіяний в проєкті, готуємо з 24-го року. Оце все лайно витягуємо, блядь, на нуль, на фронт. Воно повинно воювати.